Вітаю! Якщо ви законно володієте зброєю в Україні, то цей матеріал для вас. Адже правильне зберігання – це, знаєте, не просто якась формальність, це основа безпеки і сувора вимога закону. Тож давайте розберемося у всіх ключових моментах.
І почнемо, мабуть, із головного. Ось ця фраза, вона чудово задає тон. Це не просто порада чи побажання, це чіткий юридичний обов'язок. Ігнорування цих правил – це ризик не лише для власника зброї, а й для всіх навколо. І, звісно, це призводить до дуже серйозних наслідків.
Ось наш план. Ми пройдемося по кожному з цих пунктів. Спочатку законодавча база, потім конкретні вимоги до сейфа, далі золоте правило роздільного зберігання, практичні поради і наостанок те, що чекає на порушників. Все чітко і по суті.
Отже, перший розділ. Треба розуміти, що володіння зброєю в Україні – це не якесь там безумовне право. Ні, це привілей. І цей привілей надається тільки за умови, що людина буде дотримуватися абсолютно всіх встановлених правил. Це і є фундамент.
І в основі всіх цих правил лежить один єдиний ключовий документ. Це наказ Міністерства внутрішніх справ номер 622. Саме він від А до Я регулює все, що пов'язано з зброєю. І його положення – це закон для кожного власника, без винятків.
Запам'ятайте цей номер – 622. Це, так би мовити, альфа і омега для будь-якого власника зброї в Україні.
То хто ж у нас має право зберігати зброю вдома? Ну, крім правоохоронців та людей з нагородною зброєю. Для цивільних є дуже чіткі вікові обмеження. Зверніть увагу, з 18 років можна отримати дозвіл на холодну чи пневматичну зброю, а от для мисливської гладкоствольної доведеться почекати до 21 року. І це, знаєте, цілком виправдано.
Переходимо до другого розділу, і це, мабуть, найважливіша матеріальна вимога. Закон дуже конкретно описує, де саме має зберігатися зброя. Це не просто якась шафа, а справжня маленька фортеця.
Так яким же має бути цей сейф з точки зору закону? Все доволі просто. Перше, це має бути спеціальна металева конструкція. Друге, товщина стінок не менше 2-3 мм. Третє, і це важливо, обов'язково два надійні замки. І четверте, сейф має бути намертво прикріплений до стіни чи підлоги, щоб його не можна було просто взяти і винести разом зі зброєю.
А тепер увага! Третій розділ і золоте правило безпеки. Його важливість просто неможливо переоцінити. Зброя та боєприпаси ніколи, чуєте, ніколи не повинні бути разом в одному легкодоступному стані.
Давайте ще раз це зафіксуємо. Зброя в одному місці, набої в іншому. Або, як мінімум, в окремому відсіку того ж сейфа, що теж замикається. Це головний запобіжник від нещасних випадків і від того, щоб зброєю міг хтось миттєво скористатися.
А чому, власне, до набоїв така пильна увага? Ну, всередині цієї маленької штучки є чотири компоненти – куля, гільза, порох і капсуль-запальник. Разом це готова до пострілу система, і саме тому поводитися з нею треба вкрай обережно.
Тож, як правильно зберігати боєприпаси? По-перше, в окремій металевій скриньці під замком. По-друге, умови мають бути ідеальними – сухо, темно, подалі від джерел тепла. Висока вологість чи сонце – це вороги пороху і капсуля. Тож ніяких балконів чи сирих підвалів.
Гаразд, з правилами розібрались, але справжня безпека – це не просто знання, це звички, це те, що відповідальний власник робить щодня, навіть не замислюючись.
Ось вам невеликий чек-лист. Ключі від сейфа тільки у вас і ніде більше. Звісно, ніколи не залишати їх десь поруч. Регулярно перевіряти і зброю, і замки. І найголовніше – повністю виключити доступ до зброї для сторонніх, а особливо для дітей. Це просто аксіома.
І ось ще один момент, який варто виділити окремо. Зброя в сейфі завжди має бути розрядженою. Це означає патронник порожній, магазин або від'єднаний, або теж порожній. Це найпростіший і водночас найнадійніший спосіб запобігти будь-якій трагедії.
Ну і наостанок, п'ятий розділ. Що ж буде, якщо знехтувати всіма цими правилами? Закон тут дуже суворий і важливо розуміти, що недбалість не залишиться безкарною. Наслідки, знаєте, наростають як снігова куля. Все починається з адміністративної відповідальності, тобто штрафів. Якщо порушення серйозніше, поліція просто вилучає зброю і анулює дозвіл. Ну якщо, не дай Боже, через недбалість станеться біда, тоді це вже кримінальна відповідальність. І тут мова може йти про реальне позбавлення волі.
І на завершення питання, на яке кожен власник зброї має дати собі чесну відповідь. Чи є ваше сховище дійсно безпечним? Це не просто про дотримання закону, це про особисту відповідальність за життя і здоров'я людей, які вас оточують. Подумайте про це.